Українець вбив росіянку на одному з місцевих курортів у Перу. Після цього він намагався її розчленувати. Інцидент стався ще 8 серпня. Про це повідомляє видання «Ель Комерціо», пише 24 канал. Зазначається, що 38-річний громадянин України Іван Кузнецов та 44-річна росіянка Людмила Лазаренко проживали разом у номері в одному з лікувальних центрів у місті Юрімагуасе. Там українець, за даними видання, вбив жінку. Що могло стати причиною конфлікту, поки невідомо. На крики жертви відреагували працівники центру та викликали поліцію. При затриманні чоловік, як пише видання «Ель Комерціо», поводив себе неадекватно, дряпався та кусався, тому його довелося зв'язати. Судячи із соцмереж жертви, вона не була дружиною Кузнецова. Наразі чоловік арештований за підозрою у вбивстві. Верховний суд Перу може призначити йому до 9 місяців попереднього ув'язнення.